І хочу показати вам, тому що мене запитували і в Тіктокі, і в Інстаграмі, які у вас стоять форсунки. Ось дивіться, така, і вона крутиться туди-сюди. Дуже гарно розбризкує. Це стоїть, де велика така широка територія. І далі стоїть менше. Зараз покажу іншу. Дивіться, як гарно розбризкує, і які гарні. І там, де вужча територія, стоїть отака. Бачите, також крутиться, можна її регулювати. Дуже гарно розбризкує, але не широко. Тут мені так і потрібно. На такій території, де вона вужча, але поливає і з цієї сторони, і з тої. Отак, дуже гарний ранок. Дякувати Богу, ніч була спокійна. Дякуємо нашим воїнам ЗСУ.